Так, ми виходимо на вулицю. Ой, ну що тут? Сонечко. Сьогодні дощику, може, не буде. Ось ми такі. Ой, ти боже. Бабуліни окуляри. Ми не будемо сідати в колясочку, ми погуляємо. Да? Погуляємо? Погуляємо. Що там? Дощик помив машину мамі, да? Да? Ну? Ти думав, бабуля тебе зразу посадить? Ні, ми погуляємо. Гарно на дворі. Да? А що мовчимо? Давай поговоримо. Ой, пташки співають. Да? А тут святик. Ой, ой, я тут, кажи, красавчик, да? Я красавчик? Я красавчик, бабулін. Ой, я вже такий дорослий. Кажи, мені одинадцятий місяць. Да? Да. У мене там є теж прабабуся в підписниках, в неї теж правнучку буде десять місяців, тільки тридцятого числа. Ми вітаємо його, да? Вітаємо. <laughs> Да, отак. Ну так я вітаю, каже. Да? Ой, вітерець трішки. О, у нас уже черешні порозовіли, порожевіли. О, та, що Віка любить там. Високо тільки <laughs> треба на драбину ставати. Ти красунечка моя. Да. Каже, я хоч не в коляски. Бабуля мене поносить. Да? Ой. Ну, да, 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 не знаю, чи нас чуть. По мікрофон він зриває. Да? Отак. Да. А! А! Ба. Мама? Ой. На. Б. Ой, так. Ну, давай трішки пройдемося. Ой, Боже. А потім ще постоїмо. О, дивись, які тут листочки. У, а які тут будуть бубочки. Кажи, я ще не розумію. Да? О, бачиш, які? Ось які. Чудо.
А Фендюшка не захотіла з нами виходити. Не захотіла. А ми гуляємо. Да? Бо нам спать сьогодні в одинадцять, ми пізніше встали. Да? Опа, давай ще постоїмо. Хай бабуліна спинка відпочине. Так, а чого, давай постоїмо. Туп-туп-туп-туп. Ти що, заморився? Я ж тебе носила. Ой, мама не застебнула. Блискавку. Опа. Опа. На. Так. Давай, мабуть, намажемо зайчика. Давай. Давай, зайчика намажемо. Давай. Ну, давай. Отак. Да, щоб сонечко. О, і лобік. Ми тут не попадаємо. Стараємося не попадати. Так, ручки. Да. Сонечко не припекло. Давай другу. Ось так. А тепер стоп. Зараз я закрию. Ну, давай. Отак. Все. Все. Да. Гуляємо? Гуляємо. Ой, а дощ налив скільки і поліз бур'ян, прополки скільки. Ну, то нічого. Ні-ні-ні, не знімаємо. Не знімаємо. Ні-ні-ні. Можемо постояти. Іди на руці, йди. Отак, давай. Опа. О. Каже, а на руці. Отак, а на руці. А отак. А отак. Зайчка маленький. О. Так. Каже, я такий красунчик. Да? О, поїдемо на колясочку? Тільки я пристебну тебе, бо я боюсь, ти такий юркий, що не дай Бог. Так, і поїдемо там погуляємо по вулиці трішки. Ой, давай, сідаємо. Ось так. Опа! Давай розверну тебе.
Ой, щоб тебе бачили наші глядачі, які нас дивляться, які тебе люблять. Да? Отак раз, отак два. Так, давай тут оцю штучку. І це буде безпечно. І бабуля буде спокійна. О! Так, давай. А, да. О. Так, ми ту іграшку не беремо, бо <laughs> вона буде по всій вулиці літати. Ну, ця ще хай. Так що ми поїдемо на вулицю туди. Ой, і ще ножки видно. О, поїхали. Святік їде? Їде. Ой, каже, сонечко вийшло. А бабуля не хоче закривати його, да? Їдем. Гуляєм. Да? На повітрі. Мама на роботу збирається. Ми поснідали, так? Святік хорошо поснідав, так? Да, зайчик? Спати нам ще рано. Ага. Йому тут цікаво. Ну, а більше всього <laughs> йому цікаво, коли їдуть машини. Ой, це да. Да? А що ти мовчиш мені? Бабуля розмовляє, а ти мовчиш. Ой, говори. <laughs> Сюди-туди тільки крутиться. Да? Ага. Так, так, оце тобі так безпечно і мені безпечно. А то і підписники за тебе <laughs> переживають. І я боюся. А ти сердишся, коли я тебе пристягую. Да? Да. Мовчу, каже я.
Їдем, їдем. І балакаємо. Що, все? Давай ще трішки поговоримо. Давай? Ну, давай. Каже, що воно за сирени? Да. І спать іноді не дають, лякається дитина. Да? О, їдем, тут трішки легше, там камінців багато. Да? Ось так. Да, довгенько нам іще з тобою гулять, поки ти заснеш. Да? Зайчко, да? Кажи, да. Вже дощик скільки квітів оббив. Ось ця чайна троянда. Я показувала у Наташі тут. Тут у нас одні Наташі, я вже говорила. Ось. Дивіться, яка. Це просто чудово. Сонечко, я тобі ще зараз покажу щось. Ти вже там у бабусі щось бачив. Дивися, що в нас тут є. Люди держать. Бачиш? Повернувся. Бачиш? Що в нас там є? Гусочки, бачиш? Га-га-га-га-га-га. Бачиш гусочки? Травку щипають. Бачиш? Гарні? Гарні. Ой, а там? А там воно скільки собачок, він і туди подивився. Ой, хочуть собачки гулять. Маленькі. Ой.
Ой, чого ви вийшли? Дивися, яка собачечка, і боїться. Диви. Диви, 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 диви. Ой, бачиш? Собачка прийшла до тебе. Маненька, маненька. Чого ви повилазили? Ідіть додому. Ідіть до мами. Ідіть до мами. Ідіть, ідіть, ідіть до мами. Скоріше йдіть. Ой. Ідіть додому, ідіть. Де ви там вилізли? Чудасії. Один такий жовтенький якийсь, а ці чорні. Ой, цікаво, да? Маленькі такі, да? Ну, поїхали, хай вони йдуть додому. Давай. Поїхали. О, а тут сірий зализує рани, худющий такий став. Не приходив сьогодні їсти. Ось де він, на цьому пустирі. Ох, і сірий, сірий. Чуть-чуть подивився. І ми вже будемо спати.